Кількість мирних планів по Україні множиться як спам у розсилці з пропозиціями дешевих кредитів. Роль миротворця наполегливо хоче приміряти на себе і угорський прем'єр Віктор Орбан. Нещодавно він розіслав урядам європейських держав свій мирний план. Політичний директор прем'єра Балаш Орбан заявив, що після поїздок до України і Росії угорський прем'єр зрозумів, що Київ і Москва дуже рішуче налаштовані воювати і без втручання зовнішніх посередників, на жаль, побачимо дуже жорсткі руйнування вже у найближчі місяці. Але тепер голова європейської дипломатії Жозеп Борель може зробити хід конем і зібрати Раду міністрів одночасно із самітом міністрів закордонних справ Є С, що запланований в Угорщині на двадцять восьме — двадцять дев'яте серпня. І якщо він це зробить, то до Будапешту вже ніхто не поїде. Після так званих поїздок миру Орбана до України, Росії та Китаю багато хто з голів Ем Зе Ес країн Є С шукали спосіб уникнути ролі реквізиту на угорському саміті, аби, так би мовити, не бути учасниками чергового пропагандистського шоу Орбана. Про те, що стоїть за такою поведінкою угорського прем'єра і чого чекати від такого троянського коня Україні, говоримо далі з дипломатом Володимиром Огризко. Пане Володимире, я вас вітаю.
Да, вітаю, Інно, доброго дня.
Ну, таке досить традиційне путінське, я б сказала, послання до країн Є С від його посередника Орбана. Тобто операція «Мир» триває тільки на іншому вищому рівні. Що ось поміж строк можна прочитати з такої збірної солянки?
Ну, ви е, вжили е, термін е, план Орбана. Ну, насправді е, немає ніякого плану Орбана. А, а той лист, про який ви згадали, е, ну, я особисто прочитав. Е, і скажу вам відверто, що е, жодного натяку на якийсь план там немає. Там є, є все, що потрібно Кремлю. Е, до речі, е, агресивний напад на Україну там назвали, е, знаєте, е, як би це навіть правильно перекласти, зараз я намагаюся згадати, що, що сталися якісь, ну, от такі насильницькі дії. Тобто Орбан навіть не спромігся написати в цьому листі, що йдеться про збройну агресію Росії проти України, яка є від самого початку воєнним злочином.
Він вибрав такі оптичні формулювання про те, що ну от почалися якісь от такі от е, е, навіть не бойові дії, а от щось на зразок от насилля. Якого насилля, з якого боку насилля, ну, залиш... він це залишає за, за дужками. І потім на двох сторінках розповідає про те, який він гарний, що він поїхав і до Києва, і до Москви, от, що він буде намагатися знайти способи посадити обидві сторони за стіл переговорів, що це треба зробити тому, що якщо цього не зробити, рівень жертв зростатиме, тому що треба зараз терміново оголосити припинення вогню. Ну і повторює всі ті речі, про які ми з вами дуже добре знаємо з попередніх так званих мирних ініціатив Путіна. Так що, ви знаєте, говорити про те, що це його план, я думаю, ми не можемо. Це план Москви, який просто транслюється через оцього почтальйона Печкіна, який, яким сьогодні став цілий прем'єр-міністр цілої країни Європейського Союзу і НАТО, що, безумовно, викликає очевидну реакцію у європейських партнерів, і ви про неї згадали. Я думаю, що ті заходи, про які мріє Орбан, щоб розіграти оцю всю історію і зробити з європейських міністрів просто слухачів цієї всієї біди, то, я думаю, такого не станеться, тому що в Європі вже дуже жорстко відреагували на ці псевдомирні ініціативи.
Ну, насправді, що Орбан пропонує? Він пропонує відновити дипломатичні відносини з Росією. Як от в такому випадку, яка мета усіх цих досить цинічних, я б сказала, заяв? От є якийсь шкірний інтерес самого угорського прем'єра, тому що, ну, мені здається, що миру він не хоче, це точно.
Ну, ви знаєте, відносно е, цієї формули, я не знаю, звідки вона взялася, е, бо дипломатичні відносини між країнами Європейського Союзу і Росією ніхто нікуди не скасовував, вони існують. В Москві знаходяться посли країн Європейського Союзу. На жаль, правда, але знаходяться. Тому е, тут малося, мабуть, на увазі, чи це хтось неправильно щось переклав, але тут, скоріш за все, малося на увазі, що між Європейським Союзом і Москвою е, мають відновитися політичні е, відносини, політичні контакти на всіх рівнях. І от він, е, Орбан, демонструє, як це треба зробити. Тобто треба приїхати, треба сказати, треба е, подивитися на нього, треба його послухати, мається на увазі Путіна, і тоді на цій основі щось шукати. Я думаю, що ця історія нічим не завершиться. Повторюю ще раз, в європейських столицях на це відреагували належним чином, і в Брюсселі так само. Тому думаю, що це чергова, так би мовити, спроба, можливо, навіть якогось ізливу спеціальної інформації для того, щоб а, а, якимсь чином актуалізувати цю тему.
Ну, ось цей бойкот від Євросоюзу, який планують влаштувати, ось, ну, ми ж попереджали, вони казали, а ти нас не почув. От в даному випадку, як можуть розвиватися події надалі? Чи піде Орбан в бан, чи ні?
Ну, ви бачите, у Орбана, крім того, що він залежний від Москви, все-таки є пряма фінансова залежність від е, Брюсселя. І з одного боку йому треба е, і відзвітувати перед Москвою про виконану роботу, а з іншого боку не втратити гроші, які йому вкрай потрібні і які знаходяться в Брюсселі. От він і е, бігає між одним і іншим і намагається всидіти на двох стільцях. Ну, що, що з цього виходить, ми знаємо. В кінцевому рахунку такий спритний в лапках політик опиняється між двома стільцями. Я думаю, те саме очікує і Орбана цього разу, тому що в Європейському Союзі нарешті починають бачити, що він справді виконує роль тарана їхньої єдності. Це те, що Путін, про що Путін давно мріяв, щоб знайти собі в Європейському Союзі таких парочку партнерів в лапках, через які можна ламати Європейський Союз і НАТО зсередини. Ось Путін це, цього домігся, але ж нарешті і в ЄС, і в НАТО зрозуміли, з ким вони мають справу. Тому думаю, що санкції відносно Орбана в цьому плані ну, не, не треба буде довго чекати.
Ну от зустрічався ще Орбан із вже з офіційним кандидатом на посаду президента США Дональдом Трампом. От чесно, я сподівалася, що після стрілянини республіканець змінить свою риторику. Втім, ось після призначення на посаду віце-президента сенатора із Огайо Джей Ді Венса ці сподівання ось якось вони розтанули. Венс, нагадаю, займає найбільш протрампівську позицію, є найбільшим критиком допомоги Україні. Серед іншого, він пропонував, аби Київ проголосили нейтральний статус, піти на переговори з Росією, був готовий іти на територіальні поступки. Ось наскільки я розумію, варто очікувати, що із цього табору нових мирних ініціатив буде ще.
Ну, не так все <clears throat> просто, як, як здається. Ну, ми ж бачимо, що віце-президенти ніколи зовнішньою політикою в США не займаються. Це люди, які опікуються внутрішньополітичними справами. І, до речі, той самий Трамп уже заявив, що якщо він переможе, то його віце-президент буде займатися явно не зовнішньою політикою. Так що це вже є позитивом. Негативом є те, що, звичайно, якщо таких людей, як цей потенційний віце-президент, буде навколо Трампа багато, то вони, безумовно, будуть на нього впливати. І цей вплив може бути не проукраїнський, а антиукраїнський, якщо вони мають такі очевидні антиукраїнські позиції. Але щастя в тому, що не їм вирішувати, чи бути Україною нейтральною, чи бути Україною позаблоковою, там, чи віддавати свої землі і так далі. Вони можуть висловлювати свої думки. А вирішувати буде український народ, і я думаю, що своє слово він безумовно скаже. Але для Америки буде величезною стратегічною поразкою, якщо вона піде на угоду з воєнним злочинцем. І тоді ці люди, які закликатимуть до такої угоди, будуть фактично співучасниками тих злочинів, які вчиняє сьогодні російський режим. Ну, в кінцевому рахунку, Путіна ж е, е, в якийсь момент не буде, його режим завалиться. Ну і потім почнуться, як кажуть, е, е, процеси, а хто ж був з ним, а хто його підтримував, а хто намагався схилити інших на, на бік злочинця і так далі, і так далі. Так що, знаєте, дуже дивує короткозорість деяких західних партнерів, які ну просто, ну просто демонструють якісь дивовиж, дивовижні, дивовижне невміння передбачати хоч не, хоч недалеке, хоч навіть близьке майбутнє.
Ось президент України Володимир Зеленський напередодні заявив, що остаточна версія мирного плану буде готова до листопаду. Більш того, на наступному мирному саміті готові бачити і представників Росії. Втім, по діям країни-агресорки бачимо, що до, до, до дипломатичного вирішення самі Р Ф, що б там не говорили, не готові. Ось чи варто очікувати ось тут сюрпризів від Путіна? І, можливо, яких саме?
Ну, я, я тут вас хочу е, переадресувати до президента і до його офісу. Я не знаю, про які е, е, мирні плани йдеться, е, і не знаю, у який е, спосіб можна залучити Росію, якщо вона вже зараз категорично говорить ні? Ну, вірніше, я знаю цей спосіб, я думаю, що його знає президент Зеленський. Це перемога над Росією на полі битви. Оце єдиний аргумент, який змусить Росію сісти за стіл переговорів. Всі інші аргументи – це фантазії на тему про мир. Нам потрібен е, е, мир, але мир, який буде наслідком нашої перемоги. Тоді це буде справедливий мир. Всі інші варіанти, е, ну, можна буде записати хіба що в, я ж кажу, в розділ політичні фантазії. Ну, якщо комусь це цікаво, ну, нехай займаються політичними фантазіями.
Ну от щодо цієї мирної коаліції Угорщина, Росія, Китай, Туреччина і, можливо, Сполучені Штати. А що може вона принести в майбутньому для України? Чи може бути якийсь негативний вплив стосовно цього, якщо ось, приміром, ми вже будемо готові сісти за стіл перемовин, що складуться так всі е, моменти, і що може бути в такому разі?
Я, я не уявляю собі предмету для переговорів. Розумієте, коли зустрічаються делегації, то вони від самого початку мають намір знайти якусь спільну мову і мають намір е, е, досягти е, ну, якогось результату. Е, е, станом на сьогодні вихідні позиції України і Росії е, – це північний і південний полюс. Тобто, а до екватора, ну, як ви розумієте, дуже-дуже далеко. Тобто навіть, навіть нема е, натяків на те, що одна з сторін поступиться е, своїми позиціями. В нашому випадку це справедлива позиція, тому що ми хочемо відновлення е, міжнародного права, ми хочемо відновлення правопорядку, ми хочемо відновлення справедливості. З російського боку це абсолютно інший підхід, це підхід агресора, який хоче узаконити свої злочинні дії. От, от у мене питання, як можна примирити такі полярні позиції? Мені здається, станом на сьогодні це неможливо. Що буде через два місяці, ми подивимося. Можливо, через два місяці завдяки героїзму наших сил оборони вдасться відрізати Крим від Росії. От уже будуть інші умови. А можливо, через шість місяців, через, завдяки героїзму наших сил оборони, вдасться пробити шлях на південь. І це будуть зовсім інші умови для переговорів. Тому, знаєте, зараз написати, що буде в листопаді, ну, я би, я би не ризикнув.
Пане Володимире, я дуже дякую вам за ваш час і ґрунтовний аналіз подій. Володимир Огризко, дипломат, колишній міністр закордонних справ України, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, хто цього досі не зробив. Залишайте коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.